Кожного ранку тут лунає дзвоник, і затишне подвір'я оживає дитячим сміхом. Це не просто школа, це серце нашої Великої Загорівки, де кожна дитина починає свій день із надії, зростання і турботи. У світлих класах вирує цікавість. Тут кожне чому має свою відповідь. Тут розвиваються не лише знання, а й характер. На уроці фізкультури – сила, у їдальні – тепло, а в кожному погляді впевненість, що тут із тобою поруч дорослі, яким не байдуже.
У нашому закладі освіти 66 учнів. Освітній процес проводить педагогічний загал, який досвідчений, креативний і складає 12 педагогічних працівників. Серед них один методист, 3 старших вчителі, 5 вчителів вищої кваліфікаційної категорії. Намагаємося створити безпечні та комфортні умови для наших дітей. Це і затишні класні кімнати, спортивний зал, їдальня, комп'ютерний клас, внутрішні туалети, камери відеоспостереження за безпекою наших дітей. Провели дротовий інтернет, забезпечили приміщення закладу освіти Wi-Fi зв'язком.
Поза уроками – спільні справи, творчість, посмішки, гуртки, бо ми вчимо не лише математику й читання, ми вчимо бути разом, піклуватися і довіряти. Кожен тиждень у нас особливий. Ми відзначаємо цікаві, подекуди незвичні міжнародні події. Від дня чаю до дня хустки чи щастя. Усе це частина живого шкільного життя, де дитинство смакує відкриттями.
Наші здобувачі освіти дуже креативні, перспективні. Кожного року ми беремо участь у різноманітних міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсах, змаганнях, де наші діти стають переможцями та призерами.
Варто згадати, що серед наших випускників майстри спорту, кандидати наук, доктори наук, волонтери, поети, військовослужбовці, нагороджені орденами та медалями, науковці, а також заслужені лікарі України.
Ми не зупиняємося на досягнутому. Наша школа хоч і маленька, але ми живемо по-сімейному, дружньо. Тому запрошуємо нашу Великозагорівську загальноосвітню школу нових здобувачів освіти, де ви отримуєте гарне навчання, виховання та безпеку. Раді будемо бачити в стінах нашої школи.
Я мама двох школярів, які навчаються в гарній затишній школі з гарними вчителями. Тому всім батькам рекомендую, які хочуть, щоб їхні дітки здобули якісну і гарну освіту в затишній школі, завітати до нашої школи.
На сьогодні стоїть питання закриття шкіл у зв'язку із малою кількістю дітей у сільських школах. У нашій Плесківській громаді приділяється даному питанню особлива увага, тому ми запрошуємо родини з дітьми, внутрішньо переміщених осіб, які втратили свої домівки та підшукують для своєї родини нове місце проживання. По можливості ми забезпечимо фінансування у придбанні житла на території нашої громади, тим самим забезпечимо наші заклади освіти більшою кількістю дітей. Ми хочемо, щоб наші села жили та розвивалися, бо немає школи – нема села.
Нема нічого складнішого, ніж починати спочатку, і ми це ясно розуміємо. Але маючи підтримку і сприятливе середовище, можливо все. Таким сприятливим середовищем для вас може стати Велика Загорівка. Тут всі знають один одного, цінують основи добросусідства, мають єдиний одностайний погляд на події війни і абсолютну небайдужість до всього, що наближає перемогу.
Село Велика Загорівка розташоване у дуже зручному, можна такому розположеному місці. Близько до залізничної дороги, 6 кілометрів до найближчої залізничної станції. Автомобільне сполучення у нас також. Ми добре, значить, сполучені із колишнім районним центром місто Борзна. Два рази на день ходить маршрутка. В селі на сьогоднішній день проживає 784 особи, 353 житлові будинки. Є вільні житлові будинки. Так що, будь ласка, можна заселяти. Всі будинки опалюються пічним опаленням або ж електричним. Але дякуючи нашому сільському голові, вона забезпечує опаленням всі внутрішньо переміщені сім'ї. На сьогоднішній день у селі функціонує школа, садочок на 20 місць, пункт здоров'я, пошта, аптечний пункт, магазини, три магазини в нас продуктові, всього в нас 5 магазинів, це змішаної торгівлі. А також в селі працює куточок соціальної швеї, приїжджає раз на місяць соціальний перукар. У будинку культури працює бібліотека, є у нас також добровільна пожежна команда, яка, не дай Бог, якого лиха, то виїжджає на виклики. На території села функціонують сільськогосподарські підприємства, які потребують у значить, в населенні, яке працездатного віку може влаштуватися на роботу. Не дуже так-то давно, десь у 2020 році, у нас ввелися в дію наша церква, яка тут знаходиться от за приміщенням сільського будинку культури. В будинку культури працює багато гуртків. Це і драматичний гурток, гурток художнього читання, хоровий колектив має звання народного колективу. Ми підтримуємо наші Збройні Сили України. Бажаючі жіночки в нас плетуть сітки, займаються волонтерською діяльністю, і всі бажаючі можуть прийти і допомагати Збройним силам України.
Ось така комфортна, затишна і родинна наша Велика Загорівка. А школа для нас, як ви вже зрозуміли, це не лише стіни і парти. Це відчуття, що ти потрібен, що тебе тут чекають. Віддаючи дитину в нашу школу, ви обираєте не лише знання, ви обираєте підтримку, розвиток і родинну атмосферу. Ми з радістю чекаємо на вас.